Так зване морське перемир'я чи справді стане першим кроком до початку завершення війни в Україні, чи це черговий прийом з боку ворога? Чи стане Одеський порт та Одеса темою для обговорення під час переговорів? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Чого нам чекати від переговорів та які у них перспективи? Про це ми поговоримо із політологом Михайлом Шабановим.
Це лише перші такі переговорні кроки наразі і елементи човникової демокр... човникової дипломатії, які використовує США, насправді вони дійсно дають певні плоди. Але треба врахувати, що, наприклад, перемир'я на Чорному морі на сьогоднішній день більш, на думку експертів і на мою особисту думку, вигідно саме Російській Федерації. Тобто саме атаки на їх так званий Чорноморський флот, ось завдання ударів туди, тобто це все припиниться і вони зможуть, скажімо так, більш реалізовувати свої плани, наприклад, у військовий або торговий, скажімо так, спосіб, ввозячи українське зерно в тому числі. Ось, тому я вважаю, що а, дійсно ця ситуація, а, вона тисне, сама ситуація, відповідно, наші західні партнери на українську сторону. Тобто ми вимушені йти на певні кроки, які нам невигідні, і е, робити це, ну, скажімо так, в єдиному системному алгоритмі, який надалі, можливо, надасть можливість, вибачте за тавтологію, зробити певний такий загальний результат. Тобто прийти до е, не просто перемир'я, а до вже миру. Наразі така ситуація, вона залишається, ну, скажімо так, малоправдоподібною. Тобто ми бачимо, що Росія висуває, по-перше, е, такі вимоги, на які ми піти не можемо, тобто територіальні претензії, на які ми піти, власне кажучи, не можемо. Ось, не може влада у суспільному дискурсі, взагалі цей момент він ніяк, скажімо так, не сприйметься абсолютно. Ось, крім того, ці вимоги з боку Росії, вони висуваються задля того, щоб затягувати сам процес. Тобто сам процес спеціально затягується так званою Росією, щоб, власне кажучи, продовжувати здійснювати удари по українській енергетиці, по українським цивільним об'єктам, що, в принципі, Росія робить і після вісімнадцятого березня, і, власне кажучи, не припиняє цього робити. Тобто ми бачимо, що є заяви представників Росії, причому, як ми побачили, в Ер-Ріяді це були представники не першого і не другого ешелону, переговорники, а українська сторона це був саме а, високий рівень, тобто, перш за все, а, пан Умєров, тобто високий рівень переговорів, але з Р Ф, як ми побачили, це не той рівень, який е, може або в змозі вирішити питання і поставити якусь е, крапку чи надати значний результат.
Тобто перемовини заради певних дотискань, заради того, щоб затягувати процес з боку Р Ф, ну і знову ж таки намагатися просунути ідею, наприклад, зняття санкцій. Тобто наразі російська сторона відстоює цю ідею, тобто перемир'я для них – це перш за все зняття санкцій з їх агросектору. Ну а відповідно, як я вже казав, і потенційна можливість вивозу краденого українського зерна через ЧорнеМоре. Перше, навіть після вісімнадцятого числа ми побачили, що незважаючи на те, що нібито був наказ Путіна не стріляти по цивільним об'єктам і особливо енергетиці, але Росія продовжила це робити. Наразі в якому саме ракурсі Росія розглядає а, це перемир'я? Тобто не наносити удари суто по портовій інфраструктурі – це один вимір. А не здійснювати удари по іншим об'єктам – це вже інший, знову ж таки, вимір. Тобто Російська Федерація, так звана, дуже варіативно підходить до а, перемир'я і до нанесення ударів. Звичайно, нам би хотілося, щоб для Одеси а, ну, настав певний такий час, скажімо так, затишшя, мирний час, час перемир'я, хоча б у рамках місяця. Але є дійсно шанс, але він невеликий. Наразі, що Російська Федерація припинить, на жаль, ось робити те, що вона робить. Безумовно, тобто вона вже обрала абсолютно механізм а, дотискання партнерів, тобто а, впливу, перш за все, на переговорників з боку США. Вона намагається висувати їм свої вимоги, і санкції, по суті, вони звучать основним таким фреймом, в який вже а, вкладаються відповідні сенси на подальше. Тобто зніміть з нас санкції тоді, і ми будемо з вами розмовляти, і ми будемо, відповідно, йти на якісь кроки, в тому числі по а, Чорноморському басейну. Тобто, знову ж таки, провокації будуть. Тобто, знаючи російську сторону, знаючи російську сторону і після дві тисячі чотирнадцятого року, і в контексті мінських так званих домовленостей, тобто постійно продовжувалися якісь гібридні кроки, якісь атаки, відповідно. Тобто все це буде відбуватися. Тим більш йде запекла боротьба на фронті. На сьогоднішній день є наші успіхи на пограниччі з Російською Федерацією, Білгородська область. Тому, враховуючи всі ці моменти, скоріш за все, щоб намагатися відібрати в нас ініціативу, так звана Росія буде продовжувати тиснути провокаціями, гібридними атаками, намаганнями роздмухати за допомогою ІПСО свідомість українців. Є вже заява Дональда Трампа про те, що він дійсно визнає, що Путін затягує перемир'я. Це важливий такий меседж, який надає нам певну, ну скажімо так, певну надію на те, що адміністрація Трампа, особливо він, тому що його адміністрація, по суті, повністю централізована під його фігуру, він нарешті зрозуміє, що а, треба скоріш у військовий спосіб і у спосіб тиску розмовляти з Р Ф, ніж намагатися йти на такі широкі поступки. Тобто саме широкі поступки з боку США Вони в тому числі провокують Р Ф до подальшого, до подальших кроків щодо ескалації. Наступ на Одесу наразі, і це не тільки моя думка, це думка і військових експертів, і політологів в цілому, вона неможлива для них. А вони дійсно намагаються таким засобом, ну, скажімо так, вселяти в нас певний острах. Ось. Тобто, звичайно, це робиться з початку війни. Тобто реальна можливість, по суті, в них була на початку. Реальна можливість, але завдяки зусиллям, героїчним зусиллям Зе Се У, вони наразі такої можливості не мають, але мають можливість інформаційно закидати різноманітні фейки, тиснути на нас. І Одеса, звичайно, для них розглядається як пріоритетний і порт, і місто, відповідно, особливо в цій пропагандистській російській парадигмі. Але наразі це неможливо. І розуміючи це, вони, відповідно, йдуть у гібридну інформаційну атаку. Наразі також відстоюється дійсно оця позиція Російської Федерації, так званої, щодо областей, внесених в так звану Конституцію Російської Федерації. Оці моменти на цих напрямках вони будуть тиснути відповідно. На сьогоднішній день дійсно ці е, поступки можливі і потенційно можливі. Про це і каже українська влада, і аналітики, і наші закордонні, власне кажучи. Але, але скоріш за все, це розмежування, перш за все, по лінії фронту, тобто по лінії зіткнення, відповідно. Тобто таке розмежування, ну, скоріш за все, і такі поступки з нашого боку, вони можливі, потенційно можливі в цій ситуації, скажімо так. Тобто, звичайно, нам би хотілося підсилити свою позицію, але наразі е, ну, стан є саме таким. Росія завжди робить це наступним чином, тобто вони завищують свої очікування, а потім беруть середній результат, який зможуть отримати. Наразі їх е, заяви, вони дійсно завищені, тобто вони прекрасно розуміють, що при всій своїй риториці, що не Запорізька область повністю, не Херсонська область повністю з обласними містами їм ніхто віддавати не буде. Але, скоріш за все, вони бажають тиснути у такому форматі, щоб згодом отримати те, що вони, власне кажучи, бажають, і те, що вони, ну, зможуть, скажімо так, отримати. А це, скоріш за все, розмежування по лінії фронту, знову ж таки, або потенційна вимога виходу українських сил, власне кажучи, з пограниччя з Російською, так званою Федерацією, ну і, власне кажучи, часткове зняття санкцій. Ну, їм би хотілося, звісно, повне зняття санкцій з всіх секторів економіки, але, скоріш за все, це агросектор. Одеса, ну, не може виступати певною буферною зоною, оскільки це стратегічне місто і стратегічна область, найбільша і стратегічна, з її портами, з її можливостями. І для, для так званої Росії це і потенційний вихід на Придністров'я. Тому ми не повинні допустити, щоб Одеса була буферною зоною, і я сподіваюся, що такого не станеться. Дійсно, тобто, перш за все, це Тема аміаку для Росії, відповідно, яку вона буде продовжувати, скажімо так, намагатись реалізувати. Ось, безумовно, це вивіз зерна на подальше. Але я думаю, що українська сторона щодо там якогось чи спільного використання, чи надання росіянам якогось доступу до портів, українська сторона ніколи на це не піде. Тому що якщо одна нога росіян у економічний спосіб вступає на певну територію, тобто далі вже йде інші способи, в тому числі і військові. Тому це, цього не треба допустити, на мій погляд. Ми можемо звернутися до Сполучених Штатів, які, по суті, як суб'єкт човникової дипломатії, виступають гарантом цих перемовин. Тобто, якщо хтось порушує, то, відповідно, вся система, вся схема цієї човникової дипломатії від США, вона фактично руйнується. І у цій ситуації вони також повинні піти на посилення своєї позиції проти так званої Росії, як суб'єкт, який, власне кажучи, відповідає за цей процес.
Чим закінчаться усі перемовини та чи будемо ми на рівних в них з Росією, дізнаємось з часом. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.